Доброго дня, шановні підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт дуже смачного салата, який називається богемський. Що для нього треба? Пекінка, тут 1 кг, я її навпіл розрізала і помила, поставила на рушничок, щоб вона стекла. Одна морквинка, можна дві, якщо вони маленькі, то можна дві, відварна, 5 яєць середніх, майонез, ну я не знаю, скільки ложок піде, побачимо потім. Тут у мене 50 грам сухариків, я їх сама робила, а можна купити вже готові. Я там пару скибочок хліба порізала такими кубиками і підсушила. Курина грудинка. Взагалі в цьому салаті йде куриний окорочок копчений або копчена грудинка. У мене нема копченого, але у мене є така домашня грудинка з бройлера. Я зараз її поріжу, замариную на хвилин 15 і піджарю. І воно теж буде вкусно. Спочатку поріжу нашу грудинку, так, тоненько, а потім ще отаку, таку якби соломкою. Порізала я грудинку соломкою. Тепер сюди я хочу додати чайну ложку солі. Отак от. Вже трошки менше. І чайну ложку у мене приправа до курки, така вона вже готова, тут все є. Отак. Все. І перемішати. Якщо є соєвий соус, хорошо додати соєвий соус. У мене нема, буде так цей раз, без соєвого. А якщо у вас є, то додавайте сміло. Тоді менше солі ложіть. Соєвий він соляноватий. Все, і хай вона минут 15, ця курочка у нас промаринується спеціями і солью. Вот. Все, в сторону відкладаємо. Тепер займуся пекінкою. Я зараз її так от нарву на листки. І її не треба різати, її просто треба отак хаотично рвати. От таким образом, як на салат Цезарь. Я оцю частину товсту, я її не беру. Вона грубо виходить, не люблю я. Беру тільки оце таке тоненьке. Подрібнила я нашу пекінську капусту, отак доволі багато її вийшло, без тих серединок грубих. В основному ці такі ніжні листочки. Зараз мені треба втерти сюди морквинку. От на крупну терку я втираю моркву. І яйце. По одному теж на крупну терку, так от втираємо. Салат дуже вкусний, дуже калорійний він виходить. Можна одним салатом і наїстися. Тут і м'ясо буде, і сухарики, і майонез, і яйце. Дуже калорійний і ситний. І доволі таки він недорогий, так що можна готувати. Як на кожен день, так і на праздник. Замаринувалось наше м'ясо, і зараз я його піджарю. Жариться воно недовго, хвилин 10.
Висипаю в мисочку, хай воно вихолоняє, а потім змішаю із салатом. Наше м'ясо вистигло, і зараз я його відправляю сюди вже до основного салата. Забула сказати на початку відео, що сюди ще в цей салат іде зелена молода цибулька, пучок. У мене своя домашня морожена, я додаю. Так, произвольно. Я поставлю вот такі повні 3 ложки у нас. Багато. В описанні я скажу, скільки майонеза точно надо. Щоб він не був сухий, сочний, надо ложити.